Вітаю! Сьогодні я хочу розкрити питання при виході кожного тренера, який збирається вийти в онлайн, і з чим він може зіштовхнутися. Тому що в основному, коли я спілкуюся з тренерами, у них основна, основний завтик – це де брати клієнтів. Насправді це поверхня, поверхня всього айсбергу, який є у, у просторі онлайну. І е, хотілося б висвітлити взагалі проблеми спочатку, а потім як можна їх вирішити. І навіть я хочу показати ті питання, проблеми, які взагалі не стоять у фітнес-тренера об'єктивно на перший погляд в пріоритеті. І так, е, основні болі і питання, які виникають. Перше, де взяти клієнтів? Взагалі, навіщо, навіщо тренеру онлайн? Тренер взагалі в своїй практичній діяльності вже е, має певний досвід і хоче трошки просунутися по таких моментах, по кар'єрних щаблинках в своїй, в своїй ментальності, трошки розширити свої повноваження, здобути певну фінансову свободу, можливо, отримати задоволення від більш такого занурення в проблематику клієнта. І отримати за це і задоволення, і фінансову винагороду, тому що, тому що результат клієнта він завжди мотивує і коштує дорого. В моєму просторі екосистема для фітнес-наставників в середньому фітнес-тренер в онлайні може заробляти від двох тисяч євро. Це стабільна е, точка мислення тренера. І це дозволяє, дозволить закрити основні потреби тренера. Ну і далі, вже розширюючи своє бачення, світогляд і досвід, можна рухатися по цій щаблинці піраміді Маслоу, закривати основні проблематику, основні потреби в фінанс, фінансуванні в вільному часу. Взагалі онлайн дуже круто, коли ми хочемо вийти за межі залу, коли ми хочемо подорожувати, коли ми взагалі хочемо уникнути всіх перипетій, які є у нас в офлайн житті. Це катаклізми, зв'язані з, із війну, війною, зв'язані із, вибачаюсь, зв'язані із зовнішніми чинниками. В Україні так це є основою, тому що чоловіки проблематично навіть пересуватися, але зараз це тема не для розмови. Ну і взагалі в звичайному житті ми можемо подорожувати, ми можемо розбирати, супроводжувати наших клієнтів в онлайні і при цьому не сидіти на одному місці. Онлайн – це взагалі must have для всіх. Якщо ти не в онлайні, то взагалі немає про що спілкуватися. Тому що клієнти хочуть нашої уваги, хочуть наших, нашої допомоги, і онлайн уже апріорі має бути у кожного. Принаймні групи для спілкування, фідбек в харчуванні, в активностях. І просто спитати: альо, як в тебе справи? Як ти себе почуваєш? Онлайн має бути обов'язково. Навіть ми, коли спілкуємося з вами в онлайні. Я зараз знаходжусь в Іспанії, і завдяки онлайну я маю певну фінансову можливість і подорожувати, і бути в безпеці, і, в принципі, вся моя родина теж працює в онлайні. Донька допомагає нам в ес ем ем просуванні, вона допомагає також і моїй дружині, і навчається в онлайні. Тому я вважаю, що це наступний крок до розвитку кожної особистості, кожної людини. Так, перша потреба – це проблема, це перше за все з'ясувати і виставити пріоритети, вистроїти пріоритети, навіщо тобі цей онлайн. Якщо ми ставимо галочку, що ми хочемо бути вільні, заробляти і мати можливість бути фінансово незалежним, ні, ні до чого не прив'язуватись, то, відповідно, ставимо галочку в сторону онлайну. Але, звичайно, що є, але, звичайно, що є питання з приводу монетизації. В онлайні обов'язково треба, окрім чітких і впевнених знань в експертності харчування, нутриціології і фітнесу, треба знати залучення клієнтів, вміти продавати і вміти створити систему по утриманню клієнта, і відповідно від цього буде залежати результат. Тобто сам шлях клієнта і формально тренера. В онлайні, скажімо так, продукт має бути обов'язково дорогим, тому що він являється показником нашої ефективності. Якщо продукт дешевий, значить він не приводить до результату. І навряд чи він буде цінний на ринку. Тому я топлю за дорогі продукти. В онлайні у фітнес-тренера може бути два дорогих продукти. Це онлайн-супровід, це процес, і онлайн-менторинг, коли ми беремо людину в якусь програму і супроводжуємо, ведемо його вже до певного результату. По здоров'ю, по збільшенню ваги, по зниженню ваги, по покращенню самопочуття. І це коштує дорого, коли ми можемо вплинути на життя людини, коли ми можемо змінити мислення. Далі пріоритетом є результат. Результат – це продукт нашої діяльності. Любої нормальної людини, якщо вона робить, працює з клієнтом, немає результату, то немає сенсу е, щось е, щось робити в цьому напрямку. Тож, результат – це те, що ми виробляємо, і далі рухаємося по, по трикутничку, <laughs> який в мене візуально і вами, з вами теж є. Візуально можна промалювати. Це перше залучення уваги, лідогенерація, далі реакція на увагу, далі ми ведемо в комунікацію, переписку, діагностику, зідзвон, де ми розуміємо, що хоче людина. Далі має бути планування, це вже стратегічне планування створення результату. Людині треба показати шлях клієнта. Обов'язково треба визначитися з нішею, з якою ми працюємо. Ніша – це або зниження, або збільшення м'язевої маси. Не можна одночасно займатися. Я рекомендую нішуватися, тобто вузька спеціалізація має бути обов'язкова. Далі система створення цього результату і мінімально життєздатний продукт, ем ві пі. Ми проходимо цю історію для того, щоб далі створити свій флагманський продукт. І це має бути у нас трикутник в голові, шлях, шлях нашого клієнта. Далі, коли ми рухаємося до результату нашого клієнта, чітко треба визначити, що це має бути за продукт, система створення результату для клієнта. Результат клієнта створюється завдяки системі заходів. Перш за все, це фізичні навантаження, це може бути у нас активності денні, сюди можуть входити вже і десять тисяч кроків, і зарядочка, і йога, і медитація, і <clears throat> фітнес. У кожного експерта, фітнес-тренера, наставника має свої заходи фізичні, фізкультура, я так назвав би. Також сюди входить обов'язково контроль за харчуванням і всі заходи, що стосуються саме харчування. Це звітність. Я б сюди додав би ще обов'язково корисні рецепти. Це може значно покращити і саму комунікацію, і сам процес створення результату. Людина просто банально може зацікавитись, готувати смачно і корисно. Також щодо психологічної підтримки мають бути заходи щодо освітнього характеру, тобто нам треба навчати людей харчування, підтримувати <clears throat> нашого клієнта, я вибачаюсь, <clears throat> підтримувати клієнта – це група підтримки в чати, а також я рекомендував би проводити зум-зустрічі, мастермайнди і обов'язково звітність, підведення підсумки тижня, планування наступного тижня. Це що стосується нашого продукту, який створює результат для самого нашого клієнта.
І так у тренера складається ряд болів, ряд проблем, які треба вирішити. Перше – це дорогий продукт. Сюди входить уже створення результату, система створення обіцянки, донесення інформації, <clears throat> маркетинг, лідогенерація, залучення уваги, переписка, діагностика, стратсесія, шлях клієнта, продажі. <clears throat> Обов'язково флагманський продукт, продуктова лінійка, система утримання, система амбасадор. І у тренера, у, у, так як це звичайна людина, є певні внутрішні бар'єри, які не дозволяють йому рухатись в онлайн. У нього є куча тараканчиків всередині, там не вмію продавати, у них немає грошей, кому я потрібен, або навпаки, в мене там супер-мега корона. От. І тут треба вже працювати над мисленням. І я починав би, звісно, що над, з першого кроку це пропрацювати свої а, думки, пропрацювати за те, що робиться всередині в голові у кожного, у кожної людини. Тому що бувало таке, що в моїй практиці є чіткий шлях, чіткий план, але <clears throat> тренер, спеціаліст не може вийти в комунікацію, не може виставити пост, рілс чи сторіс написати. Це внутрішня робота, це робота над вигоранням, над синдромами самозванців. Оця вся історія дуже необхідна. І ми бачимо, що взагалі в цьому процесі лідогенерація, рілси, сторіси являється не ключовим моментом. Це являється одною з ланкою. Бо якщо немає основної машини, то скільки б не запускай таргету, скільки б не приходило заявок, якщо людина не вміє продавати, якщо людина не вміє супроводжувати, створювати результати, ця історія працювати не буде. Тож всім рекомендую розібратися з цими моментами, а саме головне з'ясувати для себе, нахуа мені цей онлайн, навіщо мені ця свобода і навіщо мені взагалі гроші. Да, є у мене мрія, є у мене цілі, бо я зустрічаюся <clears throat> з тренерами, запитую, слухай, а навіщо тобі це? Є у тебе мрія банальна? Ну, цілі у всіх є. Закрити кредити, закрити якісь там потреби, накормити родину, заплатити за жилье, за житло. Це, да, це ця історія у нас є. Але все ж таки людина, коли мріє, у неї з'являється енергія, енергія на творчість. А коли у нас немає мрії, тим паче цілей, то це просто треш. Тому, друзі, рекомендую після цього ефіру зайти на опис, там є чітка схема, як створювати результати в онлайні для для звичайних людей, як створювати результати, отримувати результати звичайному фітнес-тренеру. А також ви можете заповнити анкету, і я особисто розберу кожен запит, сплануємо ваш шлях, принаймні я можу вас підкоригувати, в яку сторону рухатися, створити, допомогти стратегічний план. Ну і всім фінансового анаболізму, гарного дня, до зустрічі. До зустрічі, до зустрічі. Так. Як його закрити? А, все, кнопочка.